Так диви, плотвічка така непогана, да? Ух. Ну, ось Світла і карасика нарешті зловила. Опа. Щось є. Усім привіт! І ми ось із Світланою вирішили все ж таки поїхати до нашого рідного Дніпра і половити якоїсь риби. Що ми сьогодні хочемо половити? Хочемо все ж таки спробувати половити карася на вудочки, а також будемо ловити на фідер. Ось, того, що карасик щось пару тижнів дуже поганенько клював, але знов щось так розпогодилось, сильна жара стала, тому і половимо карася. Ну, попробуємо. Ось. А потім сядемо вже на острівці, взяли з собою стульчики, сядемо, будемо вже відпочивати і половимо на фідер. Може, якийсь лящик підійде там, або якась біла риба. Так що дивіться відео, я думаю, сьогодні буде гарний улов і гарний результат. Так, ну що, ось вже ми заїжджаємо на наше місце. Як бачите, нанесло зелені багато, все таке почало цвісти дуже сильно. Ну, побачимо. Сподіваємося, що щось буде клювати. Рибаків, в принципі, сьогодні дуже багато по Дніпру. Ми так проїхали по затоках. Рибаків сьогодні багато. Ну, будемо сподіватися, що щось і буде клювати. Ну що, ось ми вже заякорилися. І Світлана вже розматує вудочки. Гарне місце сьогодні у нас, безвітряна погода така. На що будемо ловити? Ось я наварив перловочки, звичайно. І це у нас перловочка з чесником. Є у нас і білий черв'як, і мастирка є, і червоний черв'як є. Ось, так що зараз ми візьмемо ось так. Я перекормлю трошечки перловочки в місце забросу, там, де ми завжди закидаємо. Ось, і ось тут Світлані. Як показувала практика в прошлі рази, нам, в принципі, все це допомагало наловити карася. Ось, а ось Світла і карасика нарешті зловила. А ми вже просиділи з півгодини і щось не клює нічого. Дивіться які. О. Ну супер.
Так, уїжджаємо ми вже із затоки з цієї. Зловили ми всього-навсього два карася. Не хоче нічого карась сьогодні клювати. Тому і поїдемо трошечки, ось я склав два спінінга, потролінгуємо, може десь покидаємо на хижака. Може якась щука проклюне, побачимо. Ну не знаю, щось зовсім не хоче клювати карась. Підбирали різні наживки, міксували там, але щось безрезультатно. Тому і поїдемо далі десь пошукаємо рибу. І щось, тролінгуємо вже, мабуть, хвилин 20, поки результату немає. Човнів тут теж немає, люди пороз'їжджалися, видно, що сьогодні погано клює риба. Хоча рибаків було дуже багато. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, побачимо. Зараз потролінгуємо, далі будемо вже ставати в острів, там станемо, будемо на фідері сидіти, бо вже дуже жарко знаходитись на такому пекучому сонці. Так, ну щось. Проїхали ми трошки, протролінгували, тут, мабуть, хвилин з 20 по дорозі до цього місця. Ось вибрали таке місце непогане. Тут практично голий Дніпро, так що ми зараз будемо закидати, зараз прикормлю і буду ловити на фідер. Так, ну що, будемо закорм робити. Сьогодні я ось буду використовувати, запарив теж ось у термосі гороха такого. Є ще прикормка така, бомба з опариш. Ось. Ну і в принципі там ще перловка є. Десь буду щось підмішувати. Зроблю зараз закорм і будемо сидіти, відпочивати. Побачимо. Я думаю, що щось як проклюне обов'язково. Ну що, кашу я намісив, так що робимо закорм, так, штук 5-6. Побачимо. Я, кстати, в цьому місці перший раз, тому треба, ну, впізнати, яке там дно, де там бровки, які далеко ли треба закидати. Ну, зараз попробуємо. Щоб потім закліпсуватися і ловити в одному місці.
Так, ну з наживки дивіться, у нас є білий парик ось, є червоний, в принципі, і є і мастирка. Зараз будемо комбінувати щось там. Я думаю, щось підберемо повинно. Ну, зазвичай у нас тут лящ клював на білого черв'яка. Тому зараз білий, можливо, там буду підсаджувати пінопласт, щоб там трошки відривало від дна. Ну і будемо ловити. Так, а ось уже і перше клювання у нас є. Не встиг я навіть ще третього фідера розмотати, а вже якісь клювання розпочались. Такі, правда, мілковатий, видно, підійшла якась густірочка, там щось таке, напевно. Але ж покльовує, вже ж краще, ніж нічого. Так, ну що ось, закинув я три прута, поки розматував третій. Було навіть декілька клювань таких мілковатих. І потім перестало. Ну, побачимо. Я думаю, зараз через хвилин 20 знов перенаживлю, знов перезакину. І будемо сидіти. Я думаю, що вже якась рибка підійде і буде клювати. І оце клює, диви.
Угу.
Підійшла якась рибка. Одразу на два спінінги клює. Я один витягнув, перезакинуть. Ну і що? Щось крутиться, але ще поки непонятно, що там за риба. Я думаю, що поки якась мілочуха якась покльовує. Ой-ой-ой. Хороша покльовка була. В принципі, або вже тут сидить. Опа! Я думаю, що є. Повісь, будь ласка, на ту колокольчика.
Куда?
Ну, на... Так, ось і перша рибка у нас є якась. Опля. Ну, така ось устірочка непоганенька. Маленька, дрібненька, звісно, але все одно ж клює щось. І то вже хорошо. Є ось ще клювання недавно тільки ось закинув і одразу клює. Та да, вона там вже. Вона вже там сидить.
Так. У нас тут дуплет ось. Диви, плотвичка така непогана, да? Ух. Бачите, ось дивіться який. Дуплет плотвичок. Супер. Відкрили ГЕС, пустили течію, видно, бачите, як пішло движення води, понесло зелень, весь мусор, хлам якийсь пішов. Але й почались клювання. Тільки що ми на один, на другий поклювало. Такі видно мощні такі клювання, але якісь поодинокі. Так, є клювання. Опа! Щось є. Зараз побачимо. Ні, ну клювання таке було, ти бачила? Ні, щось є малеча якась. Он дригається. О! Така плотвичка у нас. Не знаю, що вона, звісно, робить на такій глибині 7-метровій, але клює така. Зараз ось ми вже приготували собі вечерю, там картопля, вон, сосисочки ось повиймали. Ось, дивіться, яка в нас вечеря. Печена картопля з салом в вогні. І домашні такі сосисочки. Зараз повечеряємо і сподіваємось, що щось проклюне. Щось покльовує, тож було покльовувало, покльовувало, це щось притихло. Зовсім такі поодинокі якісь клювання стали. Ну, побачимо, посидимо трошки ще. Клювання. Ну і що? Опа! Блін, там якийсь корч. Опля. А ось такий подліщик у нас клюнув невеличкий.
Так. Ще ось у нас є невеличкий подлящ. Так, ну що, вже ось повечеріло і будемо ми теж збиратися додому. Рибаки всі теж вон роз'їжджаються, починають нас під'їдати трошки комарі, тому і вже будемо їхати додому. Що хотів сказати по риболовлі. Ось нас покажу наш улов. Ось такі невеличкі, там пару карасиків, пару плиточок. Ну, ви все, в принципі, бачили на відео. Що хотів такий висновок зробити? Ну, по риболовлі, як бачите, така риба, вода трошечки вже цвіте. І риба якось себе веде дуже незрозуміло. Хоча погода стабільна, жарко. Як ви бачите, пробували ловити і карася, ловити і на фідер. Ну, клювання дуже таке слабовате і погано клює. Будемо ждати зміни погоди, і тоді я буду сподіватися на гарні улови. А так, поки маємо то, що маємо. Ось видалась така риболовля. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей і всім гарних уловів.